Так, студія, студія. Ми знаходимося в такому цікавому, інтересному місці. Це, це Славутинка Т В вас знімає. Йдемо ми. Куди? В ліцей. Ні, не в ліцей. Інститут післядипломної освіти. Всі наші, наш народ йде, вон Вадим йде, махає п'ять балів. Оце Макс, сама головна надежда нашої команди. Йоу! Все. Ми всіх порвемо, коротше. Ви все, ви все, ви все зрозуміли. Так, зараз ми зайдемо, нас зустрінуть, дадуть нам пиріжків. На вулиці дощ. Досить, досить, досить не веду я свій канал, але, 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 але. Досить, погода досить не файна, але я думаю, що нам щось дадуть. Щоб ми нагрілися і файно виступили. Все, до наступної зустрічі.
Ми розпочинаємо наш відеосюжет з гуртожитка нашої кімнати, в якій ми будемо проживати. Е, значить, в чому суть вся, що я відмовився спати зі своїм колегою. Чому? Тому що він хропить. О. Е, сказав сам особисто мені, тому прийшлося отак. От наша спальня, гуртожиток, от Максим помахає ручкою для директора. Привіт. Е, е, це хто у нас? А це Вадим, щось там сумки витягає, а, а, а це... А це хто такий? А це, а це, це я не знаю цього чоловіка. Ну, він случайно сюди попав, от, а це Саня Іванішин. Ну, це теж, бачите, що заправляє. Е, так, ну, от така у нас кімната. В принципі, що радує те, що батареї вже теплі. Да, це да, це да. Вікна євро, да? Ні, точно. Вікна євро. Кімната, яку нам запропонували, набагато гірша для викладачів. Хоча там тепло також, але і вікна, мені здається, навіть не євро. А тут більш-менш, в принципі, так, но розетки немає. Пол, як ви бачите. Пол, чекайте, зараз покажемо. Пол у нас такий дерев'яний. Одним словом, отакі у нас ліжка. Такі у нас ліжка. Тут у нас хтось щось застелив, каже. Це наша розетка, але мені казали, що вона, здається, не працює. Не працює розетка. Так, от таким от чином, таким от чином. Так, що тут у нас? Тут хлопці ходять. Один, два, три. Перевірка запису. Щось мигає в мене камера. Не знаю чого. Но вона мигає. Ось такі от справи. Ну, наша кімната, яка мала бути нашою вчительською, зараз я покажу. Тут Наташа прийшла. Привіт, поздоровайся з Оленою Володимирівною. Добрий день. Її переселили в якийсь другий корпус, не знаю, які там умови, правда. Ну, це мала бути наша кімната. Суперкласний, коротше, шкаф. Потужний шкаф, коротше, який тут стоїть, мав бути в нас. От.
Супер-пупер, коротше, відкривається він отак, от таким чином. Так, це у нас, е, да, вікна, вікна, у нас совдеп. Тобто не євро, нічого немає. Але тепло, серйозно тепло, не холодно. Не холодно, хоча вікна, ну, буде шум сторонній, тому я якраз попросився до хлопців. Е, цей чоловік буде сам тут тусуватись, він буде крутік. Ось такі от буферна зона, тобто зона відпочинку така.
Це у нас справи.
У нас супер класні дивандеки, телевізор, горизонт е, показує групу е, «Чай вдвоєм», яка похожа на трудовика і фізкультурника. Да. Так, і Сніжана Денисовна вроді самий класний вчитель, хто дивився нашу рашу. Можна подивитись. Ось така от штука. Кажуть, що це розетка. Да? Ні, це для розетка, не для того. А де тут розетка? Чик-чик-чик, вона, напевно, для телека. Шукаю розетку. Хтось мене кличе там. Зараз я подивлюсь, хто що хоче. Цікаво, зараз подивимося. Хто що хотів, я знімаю відео. Ти хара...
Бухає із-под тишка, да, бачите?
Влад, Влад, ти хорошо подумав, Влад.
Їсть і не ділиться. Їсть і не ділиться.
Я хотів сказати водичку пити.
Що... Щось нас мигає мене ця камера, не знаю, чому вона так блимає. Блим, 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 блим.
А щоб воно не засняло.
Пацани, ну ви в шість годин буде вечеря, по-моєму, да? Я не знаю скільки.
Та що це довго? Де?
У мене є ковбаса, хліб.
Ну воно щось не спортиться.
Да? А чо ти, чо ти, чо ти вчителя не гощаєш?
Юрій Володимирович.
Ти? Давай пока.
На, Юрій Володимирович, Юрій Володимирович, беріть, викиньте заодно.
Все, знімай, давайте. Святая святих, це туалети у нас.
Спасибо, давай.
Туалети, совдеп. Но, вроді, саме головне, що плитка всюди класна. Туалети трошки не дуже, запах, звісно, у нас трохи є. Ось такі от у нас справунки. Туалети. Хлопці грають в футбол за вікном. І вікна старенькі. Все у нас тут. Але зате плиткою все обкладено. Знову збоку зниз. Знизу отака у нас от плитка. Серйозно, батареї теплі. Гріють вже батареї. Прикольно, да? Ще сезон не розпочався, батареї гріють. Супер. Ось такі от буде сюжет, коротше, про житлово-побутові умови проживання.
Увага, зараз буде строй.
Супер-пупер, коротше, у нас тут Водичка тече. Тече водичка, капає. Ось така от штука цікава. Я не знаю, що це називається, для чого воно призначено.
А ви не знаєте, де Сергій Дмитрович?
Е, ні, вийшов десь, десь вийшов. Серйозно. Ось тут у нас віконечко таке відкрите. Тут у нас типа рукомийники. Ось такі потужні сантехніка, джакузі, все як не може бути. Там туди-сюди. Ось такі от плиточка у нас супер. Плиточка зроблена. Ну, рукомийники не дуже, як бачите. У нас рукомийники не дуже. Ось такі от у нас справонки. Йдемо до туалету. Зараз я там знімаю чогось.
Ми проводимо дослідження, хто що вночі робив, і тут ми цікаву картину засняли. Зараз ми подивимося, хто що робив. Коротше, це ліжко Влада Громніцького. Дивіться, зараз сліди проведуть до злодія. Дивіться, дивіться, що вночі людина робила. Інтересно, мені от це цим займалося.
Ні, це не я.
Це не я, да.
Ближче візьміть, щоб
Сава.
Так, бли, ближче беремо.
добре було видно.
Це, зл... це такий, о, підступний Влад. Да, нехорошо получилось.
І так, наші пробують щось розв'язати. Я тут звуком граюсь. Щас, секунду. Так, наші пробують щось розв'язати, поки дві команди по одній задачі рубанули. Наші пробують, але поки що у нас успіхи не дуже. Ось таким чином. По одній задачі дві команди вже розв'язали. А всі хлопці працюють, я так зрозумів, вони будуть попереду. Це команда «Оптимісти» розв'язали одну задачу. І, і Гіксем ось ці розв'язали, мають одну, одну задачу. Це у нас Лелека Програмінг команда. Це у нас команда айтішники. Ну, посмотрим, що далі буде, дивимося.
Тут така справа. Ми тут е, поставили студію дві тисячі п'ятнадцять. І самий головний прикол в тому, що вона не вантажить, а Макс психує, коротше, да.
Ще одна команда.
Такий так психує, що, що це страхи господні. Ну не знаю. Макс, не ламай компа, бо нам не дадуть другого. Нам другого компа не дадуть. Будь ласка, не ломай. Наверно, перезавантажимо і подивимося, що з цього вийде. Перевантажуємо, наверно, що робити.
Ctrl Alt Delete.
Ага, більш нічого тобі. А ти знаєш, що може тут пароль стояти на вход ще? А? Вони ж так люблять робити. От в таких організаціях роблять, як робити.
Сот.
Отже, за домашнє завдання команда Geeksem отримує шістдесят вісім і шістдесят сім, шістдесят вісім цілих шістдесят сім сотих бали.
Сот.
Бали. Лелека Програмінг двадцять вісім цілих шістдесят сім сотих бали. Славутинка сімдесят цілих сімнадцять сотих бали. Айтішники нуль цілих п'ять десятих. Оптимісти вісім цілих сімнадцять сотих. За дискусію, за ведення дискусії Geeksem сімдесят цілих п'ятдесят вісім сотих бала, Лелека Програмінг шістдесят шість балів рівно, Славутинка сімдесят два цілих нуль вісім сотих, Айтішники шістдесят п'ять балів п'ятдесят вісім сотих, Оптимісти шістдесят дев'ять цілих сімдесят вісім, сімдесят п'ять сотих. Отже, загальні результати. На першому місці у нас сьогодні за результатами першого дня Славутинка, яка набрала сто сорок два цілих двадцять п'ять сотих бали. Друге місце у Geeksem сто тридцять дев'ять цілих двадцять п'ять сотих бали. Так, третє місце Лелека Програмінг дев'яносто чотири бали шістдесят сім сотих. Оптимісти сімдесят сім цілих дев'яносто два сотих бали. І айтішники шістдесят шість цілих вісім сотих бали.
Так, я дякую Олександрі Станіславівні. Те, що в перший день турнірних боїв, це ще нічого не означає. Так? Є е, другий день, є третій день, ну наслідки будуть. І завтра та таблиця може полетіти як завгодно. Тому що ви зараз дивилися, ви пробували, вам тренування дали, вам зараз завтра дається один комп'ютер, дається чотири задачі і на все про все дві години.
Чотири.
Що чотири?
Чотири задачі.
Чотири задачі, дві години.
Дві години, чотири задачі.
На чотири задачі.
Так? Ми, ми подумаємо, якщо будуть дуже спритні, то, можливо, у нас в резерві появиться п'ята, шоста, сьома і так далі задача. Так? От. Ну, поки ми плануємо чотири задачі. І ще раз нагадаю, якщо на Олімпіаді можна задачу розв'язати повністю, умовно кажучи, на сто балів, або на якісь часткові бали, то в тих змаганнях, які будуть завтра, задача або здана, або здана з другого разу штрафом, чи з третього, чи з четвертого, вона має бути здана. Або вона отримує нуль балів. Проміжні бали там не даються. Часткові тести. Задача вважається зданою лише в тому випадку, коли вона пройшла всі тести. Ну, бажано з першого разу штрафу нема.
Кожна наступна спроба, витрачений час, це все йде в мінус. При рівних кількості балів, балів е, пріоритет буде тому, хто витратив менше спроб і використав на цю задачу менше часу. Це не ми міряємо, це система eJudge робить. Вона все акуратно робить, працює, все.
Віталій Олександрович, я добавлю.
Так.
Е, У вас тренування зараз абсолютно таке саме, як будуть завтра змагання. Єдине, що на тренуванні ви бачите, що там штраф вже великий. Тобто це тому, що турнір запущений раніше, я його перезапустив, він, допустимо, не обнулив повністю все. Ну, по, по суті, для вас це не цікаво, чи там ми почали відлік із сімдесяти тисяч, чи там з нуля. Ну, завтра то з нулі, з нуля буде, тобто буде все нормально. От така ситуація. Ну, в принципі, ви потренуєтеся, подивитеся, тобто я думаю, що тренування вам допоможе завтра е, не зробити, ну, бути в темі і працювати тільки над алгоритмами, а система буде для вас зрозумілою. Як це буде робитися і що. Ну, потренуєтеся сьогодні ще вечором.
В соціальній мережі Facebook я бачу, що ви вже герої. Вже є група від Аліс Дом, є такий у нас партнер, який, який фотографував, він вже фотографії виставив,
Ну, фотографував.
Буде працювати, але чомусь я його стараюсь зробити.
фотографії
А перше, те, що в багатьох також не було, це те, що можна камеру приближувати і віддаляти. Це я ні в кого не побачив, як не дивно. А друге, те, що це зручне переміщування, але це те, що робиться дуже швидко і вже куди зручніше. Тобто навіть таке. Ну і підсвічувати, що саме ви захвачуєте, коли ставите якісь е, бази. Тобто ось виходить перший шаг наш, а тепер другий шаг ми не можемо нікуди поставити, окрім якщо на свою клітинку або сусідню клітинку. І ось так ми можемо ставити, куди захочемо. Е, при тому навіть воно виводить те, що хто побудив програв, тут ніхто не побудив не програв, бо тут рівна кількість, або якщо, наприклад, зараз ми заново почнемо і робимо нашу карту, наприклад. Нам так і зробимо знову три шага. Тоді дуже така маленька карта виходить, і на ній дуже швидко можна захвачувати. Ось я далеко не протачу вже.
Не Java. У нас кожен похож на Java, тобто я не знаю. Немає. Не знаю. І ось знову поставимо сюди своє місто. Незнаника поставив зелене сюди своє місто. Лелека поставив, наприклад, кудись сюди, зелене сюди, фіолетовий сюди. Зрозуміло, що виграв зелений, можна зробити. А потім розкидав знову синю, тобто простенька така гра, але хоча б щось більше, ніж нічого, що можна було зробити вполне за п'ять годин роботи, навіть менше, ніж п'ять годин.